Продовжуємо розповідати про гостей з німецького міста Фрідріхсгафен в Горішніх Плавнях. Сьогодні поговоримо про гуманітарну допомогу, яку вони привезли із собою. Гості з Німеччини, об'єднані спільними цінностями та бажанням підтримати Україну в цей складний час, привезли понад сто спеціальних захисних костюмів для пожежників. Під час візиту відбулася зустріч делегації з керівництвом та особовим складом місцевої служби порятунку. Німецькі партнери мали змогу ознайомитися з умовами роботи українських рятувальників та особисто переконатися, наскільки необхідним є спорядження, яке вони привезли із собою.
Це дуже необхідні речі для нашої служби, для нашого гарнізону. Я думаю, ми це у всіх наших працівників, рятувальників міста Горішні Плавні будуть як мінімум по два бойового одягу, тому що за період чергування, за добу дуже багато, інколи такі періоди по десять-дванадцять виїздів, і є необхідність у заміні бойового одягу, щоб він був, ну, сухий, охайний і можна було виконувати в цьому одягу, ну, функції за призначенням.
Сучасні захисні костюми для пожежників – це не просто одяг, а складний комплекс засобів індивідуального захисту, який забезпечує безпеку рятувальників під час виконання завдань підвищеної складності. Нове спорядження дозволить українським пожежникам ефективніше боротися з пожежами, рятувати людей та майно, а також зменшити ризики для власного здоров'я. Влітку, коли кількість пожеж значно збільшується через спеку та посуху, наявність запасних комплектів спецодягу стає критично важливою. Це дозволяє рятувальникам оперативно змінювати забруднений або пошкоджений одяг, що є запорукою їхньої безпеки та ефективності роботи. У відповідь на висловлену вдячність Вернер Нубер, представляючи громадську організацію «Міст до Горішніх Плавнів», зауважив.
Also sehr, sehr gerne.
Ми з великою радістю надаємо цю допомогу та щиро сподіваємося, що вона буде корисною у вашій роботі.
Перша зустріч з німецькими партнерами відкрила нові перспективи для розвитку служби порятунку. Сторони домовилися про подальшу співпрацю в галузі цивільного захисту та обмін досвідом.